Понад тридцять тисяч хасидів з усього світу зустріли в Умані новий п'ять тисяч сімсот сімдесят шостий рік. Рекордною виявилася не лише кількість прочан, а й ціни для гостей. Репортаж нашого Івана Гребенюка.
Одна з головних особливостей Рош-Гашани – веселощі до упаду на вулицях, музика, танці. Умань цієї ночі не спатиме. Межу у тридцять тисяч тут ледь не перетнули минулого року. Нині рекорд таки встановили. Найбільше прочан з Ізраїлю, США, ЄС, усього дев'ятнадцять країн. Заповідь хоча б раз у житті побувати на могилі цадика Нахмана для більшості хасидів стала щорічною традицією.
Мені важко підібрати слова, це щось особливе, те, що дає сили на весь наступний рік. Ми не знаємо одне одного. Ходи сюди, ставай. Бачите, нас об'єднує братська любов.
Корінні містяни і не проти. Кому свято, а кому заробіток. Уманці не приховують: за ці десять днів, що хасиди перебувають у місті, вони, по суті, заробляють на рік вперед. І, звісно ж, головна стаття доходів – це здача в оренду квартир. У цьому році, приміром, за одне місце ліжко тут просять від ста до трьохсот доларів, а в одному помешканні може проживати одночасно до п'ятнадцяти осіб. Побільшало тут і яток з харчами та сувенірами, на кожному кроці таксисти, перевізники багажу, націнка у два-три рази на все, розрахунок у доларах. Два зелених, за той таки чемодан у перерахунку на нинішній курс непогано. Хоча містяни жаліються, право працювати на Рош-Гашані цього року купували.
Приходят непонятные люди какие-то, ну, якобы от лица налоговой, они, ну, как представители, и хотят шестьсот гривен. Куда эти шестьсот гривен, ну, пойдут, неизвестно.
Отбить их получается за вот время вот этого празднования?
Отбить их получается.
Цікаву тенденцію уманці помічають уночі під час прибирання. Сміття цьогоріч менше.
Стаканчик хоч в мусорку викидай, даже елементарно. Стаканчики в мусор, пакетів немає на вулиці.
Цей рік більш культурно так іменно, що себе поводять тут.
Серед обслугового персоналу найбільше студентів. Оплату мають не таку високу, як таксисти, але погодинну молодь влаштовує.
Взяв на навчальну перерву.
Наскільки студенту вистачить заробітку
На місяць, думаю, вистачить.
Головне, про що мріють на цьогорічній Рош-Гашані – мир. За нього тут моляться і говорять найбільше події в Україні. Не виняток військову агресію з боку Росії хасиди сприймають як і свою біду. Навіть на потреби української армії перерахували триста тисяч гривень.
Як у часи Другої світової був Гітлер, який переслідував євреїв, так нині поводиться Путін із Україною. І ми молимося, аби Україна отримала жаданий спокій від путінського режиму.
Із Черкащини Іван Гребенюк та Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.